Доброго дня, шановні колеги. Мені здається, що тема кропив'янки, вона завжди буде актуальною, тому що насправді дуже багато пацієнтів, які мають схожі прояви, але питання залишається в тому, діагноз це чи все ж таки синдром іншого, іноді достатньо небезпечного захворювання. Мене звуть Олена Шарікадзе, і сьогодні ми з вами спробуємо розглянути такі питання загальні диференціальної діагностики не всіх, а яких деяких станів, які можуть бути схожими на кропив'янку. Насправді, клінічно кропив'янка, вона е, локалізується дуже поширено, винятки тільки слизові оболонки. Іноді в п'ятдесят відсотків пацієнтів ми можемо ще під час кропив'янки спостерігати ангіонабряк. Е, часто синдром і сама кропив'янка як захворювання супроводжується свербіжом навіть на вільних від висипу ділянках шкіри. Класична кропив'янка має характерні ознаки, це наявність пухиря, який має чітко поверхневий набряк різного розміру і форми, практично завжди оточений зоною рефлекторної еритеми, це наявність свербіжу, іноді печіння, і е, цей пухир триває і живе на шкірі не більше двадцяти чотирьох годин. Тому сьогодні ми будемо розбиратися з вами, чого починати історію диференціальної діагностики, це кропив'янка чи це є ознака іншого захворювання. І цей алгоритм, мені здається, трошки спростить вам ситуацію. Тобто, якщо ви бачите пацієнта з першим епізодом уртикарного висипу і з наявними системними проявами, то там потрібно відповісти на питання, чи є у пацієнта загрозливі для життя симптоми. Якщо вони присутні, то тоді, скоріше всього, кропив'янка є першою ознакою стану, який називається анафілаксія. І ми більш детально його сьогодні і розглянемо. Якщо таких симптомів немає, то нам потрібно з вами подумати, проаналізувавши ці симптоми, на наявність ліків, які приймає пацієнт, інфекції, наявність у пацієнта хронічного захворювання, оцінити загальний аналіз крові, біохімічні показники і дані спостереження пацієнта. Якщо у пацієнта немає системних симптомів, але існують типові шкірні прояви, то, скоріше всього, ми цей стан можемо назвати діагнозом гостра кропив'янка. Якщо все ж таки типові шкірні прояви відсутні, то знов-таки, аналізуючи симптоми, синдроми, ми повинні подумати, можливо, це ознаки якоїсь вірусної екзантеми, можливо, це дія ліків, і також оцінити в наявні аналізи, які стосуються конкретного пацієнта, це загальний аналіз крові та біохімічні дослідження. Які ж основні стани можуть імітувати кропив'янку? В випадку гострих симптомів це анафілаксія, макулопапульозна лікарська екзантема, вірусна екзантема, мультиформна еритема і синдром Світа.
Якщо, наприклад, системних симптомів немає, то ми можемо подумати з вами про макулопапульозний шкірний мастоцитоз, бульозний пемфігоїд першу фазу, кільцеподібно відцентровану еритему, автоімунний прогестероновий дерматит, уртикарний дерматит, поліморфний світловий висип. Ну, насправді може бути цей перелік і більш поширеним, але основні найпоширеніші стани, які можуть бути схожі або можуть супроводжуватися симптомом кропив'янки, є ті, які я щойно перелічила. Якщо мова йде про хронічні симптоми із наявними системними, то нам потрібно виключити гіпереозинофільні синдроми, автозапальні захворювання, синдром Шніцлера, хворобу Стіла і синдром Глейка, тобто більш серйозні стани, які потребують більш ретельної і трошки іншої діагностики, інших підходів до лікування таких пацієнтів. Але мені хотілося сьогодні зупинитися на анафілаксії, тому що дуже часто симптоми гострої кропив'янки ми лікуємо невідповідним чином, не враховуючи ризик такого загостреного стану і небезпечного для пацієнта, якої є анафілаксія. Анафілаксія – це гостра, потенційно небезпечна для життя системна реакція, яка пов'язана з реакцією гіперчутливості, і вона спричинена раптовим вивільненням медіаторів тучних клітин. Частіше всього вона виникає в результаті імуноглобулін І опосередкованих реакцій, пов'язаних харчовими продуктами, ліками, укусами комах, та може бути пов'язана з будь-яким агентом, який здатний викликати таку раптову системну дегрануляцію опасистої клітини. Насправді ці симптоми буває тяжко розпізнати, тим паче ми не всі і не завжди готові для того, щоб сприйняти цю ситуацію. Тому для анафілаксії гостра кропив'янка може бути одним із перших симптомів. І для того, щоб нам трошки спростити ситуацію, нам потрібно з вами відповісти на певні питання, що стосуються своєчасного розпізнання, початку лікування адреналіном і саме головне – зменшення надмірної кількості і залежності від препаратів другорядних при анафілаксії, а це антигістамінні і системні глюкокортикостероїди. Чому? Тому що вони не рятують життя при анафілаксії, але можуть приховати симптоми. Але до чого тут інфекція? Тому що сьогодні наш захід якраз присвячений проблемі інфекційних захворювань для лікарів первинної ланки, то до чого тут інфекція до анафілаксії, скажете ви? Ну, по-перше, гостра уртикарія дуже часто асоційована якраз з інфекціями вірусними, і один із прикладом є робота, яка була опублікована в дві тисячі вісімнадцятому році, оглядова стаття, це історія якраз гострої інфек-, гострої кропив'янки, яка асоційована з парвовірусом бе дев'ятнадцять. Тому, коли ми кажемо, що пацієнт з парвовірусною інфекцією дуже часто помилково вважає, вважається таким, який має діагноз гостра кропив'янка, насправді, бачите, це не зовсім так, тому що навіть у пацієнта з парвовірусною інфекцією на фоні цієї його вірусної екзантеми можуть бути також ознаки гострої кропив'янки. Ну і саме головне, що стосується анафілаксії, насправді все починається з кропив'янки на фоні ГРВІ, але були описані поодинокі, але все ж таки описані випадки. Це, наприклад, розвиток анафілаксії у пацієнта дитячого віку з грипом А на фоні загострення бронхіальної астми. Безумовно, це категорія пацієнтів, які мають певні проблеми, хронічні захворювання, алергічні в анамнезі, але все ж таки нам потрібно бути більш обізнаними. І ще один випадок, пов'язаний безпосередньо з інфекцією ковід дев'ятнадцять, там, де зазначено, що якраз інфекція, а не вакцинація, щеплення, як вважалося і описувалося, спричинила розвиток анафілаксії. Давайте згадаємо критерії діагнозу. Я даю вам спрощений варіант, рекомендований Всесвітньою організацією з алергії дві тисячі двадцятого року. Висока вірогідність анафілаксії за умови наявності одного з наступних критеріїв. Гострий початок захворювання від хвилин до кількох годин з одночасним ураженням шкіри або слизових оболонок, або і шкіри слизових оболонок. Це може бути якраз генералізована кропив'янка і наявністю хоча б одного з наступного. Це порушення дихання, це порушення кровообігу і зниження артеріального тиску, або розвитком синкопе, і серйозні шлунково-кишкові розлади, такі як сильний переймоподібний біль у животі, повторне блювання, особливо якщо мова йде з контактом з нехарчовими алергенами. І гострий початок гіпотензії або бронхоспазму, або, наприклад, стридор гортані, зміни голосу, біль при ковтанні після контакту з відомим або високоймовірним алергеном для цього конкретного пацієнта. Ці критерії, принаймні їх знання, допоможуть вам трошки краще розуміти ситуацію, якщо мова йде про хворого з розвитком симптомів гострої кропив'янки. Артеріальний тиск, я думаю, що ця інформація вам добре відома, але також варто нагадати, що низький систолічний артеріальний тиск, якщо ми кажемо про дітей, визначається як менше сімдесяти міліметрів ртутного стовпчика від місяця до року, менше сімдесяти плюс два помножене на вік від одного року до десяти і менше дев'яноста для дітей від одинадцяти до сімнадцяти років. Але якщо, наприклад, у цього пацієнта можуть бути наявні симптоми з боку верхніх дихальних шляхів, то критерії низького тиску можуть бути трошки збільшені, і плюс враховуйте пацієнтів, в яких є дані щодо власної гіпотонії. Які ж причини анафілаксії? Вони поділяються на декілька категорій. Це імуноглобулін і залежні реакції, це імуноглобуліни і незалежні механізми, це ідіопатичні причини, і це різні неімунологічні тригери, де є безпосередній вплив на стан опасистих клітин. Ну, наприклад, фізичні, наприклад, опіоїди, рентгенконтрастні речовини, нестероїдні протизапальні і алкоголь. Ну, імуноглобулін і залежний механізм, я не буду його повторювати, тому що, ну, це звичні наші харчові продукти, це ліки, це латекс, це харчові добавки. Для серед рідкісних є еякулят людини, це рідкісний тригер анафілаксії у жінок, професійні алергени, то також можна подумати про латекс, ну і біологічні матеріали, включаючи сучасні препарати моноклональні, хіміотерапевтичні засоби для лікування онкохворих і певні вакцини. Неімунологічні тригери, вони бувають дуже рідко, і також деякі з них можуть бути залежні від імуноглобуліна G. Це активація системи згортання за рахунок лікування пацієнтів гепарином, який є забруднений аміносульфатованим хондроїтинсульфатом, ідіопатична анафілаксія, на жаль, діагноз буде встановлюватися вже пізніше, але тут цих пацієнтів обов'язково потрібно обстежувати, наприклад, на наявність них вродженої або спадкової триптаземії або мастоцитозу. Неімунологічні тригери, я їх вже назвала, таким чином варто розуміти, що будь-що з того, що оточує пацієнта, особливо пацієнта, який звернувся за допомогою, тобто хворого, може, на жаль, викликати анафілаксію. Яка ж загальна допомога при анафілаксії? Можна назвати її чотири А або чотири А алярм, тобто ви повинні бути готові сприйняти ті тривожні системні сигнали, які є у пацієнта, які ми вже з вами викреслили, наявність нього в анамнезі алергічних реакцій, наприклад, атопічного дерматиту або бронхіальної астми, або звичайного алергічного риніту, використання адреналіну і наші актуальні дії. Допомога при анафілаксії, вона складається, безумовно, з оцінки стану пацієнта, надати йому відповідне положення, але тут також є певні нюанси, які потребують окремого розгляду, але зазвичай потрібно підняти ноги для того, щоб забезпечити кращий контроль тиску і наявність кровообігу в магістральних судинах і введення, безумовно, адреналіну. Будь-яким чином, якщо є інжектори, це добре, якщо їх немає, тоді використовуємо звичайні розчини.
Але є ще стани, які часто плутають з анафілаксією, але такою не є. Це, наприклад, гостра генералізована кропив'янка або ангіонабряк, вона лікується по-іншому, це загострення астми, це вазовагальне синкопе, дуже часто буває на прийомі у стоматолога, це звичайна панічна атака, і зараз це також може характеризувати переважну більшість наших мешканців України. Це різні респіраторні явища, наприклад, напад астми, а у дорослих це може бути легенева емболія, пневмоторакс, у дітей аспірація стороннього тіла, дисфункція голосових зв'язок, інфекція або знов-таки гіпервентиляція. Е, якщо мова йде про загальне почервоніння, як еритродермія, то згадаємо перименопаузу, карциноїдний синдром, вегетативну епілепсію, наявність прийому певних ліків, які можуть спровокувати такі реакції, алкоголь. Часто це може бути при медулярній карциномі щитовидної залози і ванкоміциновий так званий Red Man синдром, це при введенні швидкій інфузії ванкоміцину внутрішньовенного може розвинутися така загальна еритродермія. Крім того, скумброїдне отруєння, анізакіс, синдром пилково-харчової алергії, харчові отруєння, прийом їдких речовин, особливо якщо це діти, да, як ситуація така випадкова, неврологічні події, судоми, інсульти, синдроми Мюнхгаузена, психосоматичні епізоди також не будуть для нас анафілаксією. Тобто з цією ситуацією потрібно буде розбиратися вже потім. Але ще один важний момент, що переважна більшість станів, які ми називаємо анафілаксією, вони розвиваються, на жаль, при харчовій алергії у пацієнта. Причому ця харчова алергія, вона може бути імуноглобулінопосередкована, може бути не імуноглобулінопосередкована. І тому нам все ж таки важливо пам'ятати, що ці пацієнти, в яких в анамнезі є якісь реакції гіперчутливості, пов'язані з їжею, є пацієнтами високого ризику по розвитку таких симптомів і таких станів, як анафілаксія. Але плутатися тут не потрібно, і найбільш небезпечною категорією є якраз істинна харчова алергія, яка складає десь тридцять п'ять відсотків серед тих історій гіперчутливості, пов'язаних з їжами у наших пацієнтів. Лікування харчової алергії як причина гострої кропив'янки полягає в медикаментозній терапії, в лікувальному елімінаційному харчуванні, в контролі навколишнього середовища і проведенні там, де це можливо, алерген-специфічної терапії. Але не забуваємо, чомусь ми іноді серед сучасних алгоритмів, коли читаємо або нагадуємо про них, забуваємо про ті можливості, які давно відомі, які є. Це особливо в випадку розвитку гострих станів, це ентеросорбція.
Чому? Тому що які у нас є наслідки порушення захисного бар'єру, наприклад, у пацієнта з порушенням толерантності до харчового продукту або з справжньою алергією. Ті алергени та патогени, які пройшли через епітелій шкіри або слизової оболонки, вони фагоцитуються антиген-презентуючими клітинами, далі мігрують до дренуючих лімфовузлів, далі вони представляються пептидами сі ді чотири, індукують диференціацію певних клітин, а ті, в свою чергу, продукують цитокіни тип другого типу, четвертий, тринадцятий, п'ятий, дев'ятий, і, відповідно, починається вироблення активно специфічного імуноглобуліна І. Тому ентеросорбція, яка дозволяє уникати цього тривалого зберігання алергену в шлунково-кишковому тракті, впливає на зменшення запального процесу, тому що покращує стан мікробіому кишечника, вона є слушною, доречною, особливо під час епізоду гострої кропив'янки. Якщо казати про, знов-таки, стани, пов'язані з кропив'янкою, то дуже часто з кропив'янкою плутають так звані алергічні дерматити або дерматози. І в лікуванні цих станів також, крім седативної терапії, якщо мова йде про інтенсивний свербіж, крім лікувального харчування, крім наявної протизапальної терапії, якими є антигістаміні другого покоління, топічні та системні кортикостероїди, топічні інгібітори кальциневрину, а в тяжких випадках і цитостатична терапія, імунобіологічна терапія, якщо є покази проведення десенсибілізації, лікування супутньої патології. Ми не забуваємо також про еферентну терапію, якою є ентеросорбенти. Ну, насправді це важливо. Чому? Тому що, враховуючи всі механізми патогенезу і токсичні прояви алергічних реакцій, псевдоалергічних реакцій, то методи детоксикації, вони, мені здається, трошки забуті для нас в лікуванні таких пацієнтів. А завдяки їм якраз скорочується тривалість гострого періоду захворювання, його терміни, курсова доза цих ліків, які ми призначаємо пацієнту, і тривалість застосування топічних кортикостероїдів. Тому що насправді, якщо мова йде про реакцію, дуже важливо припинити надходження алергену або патологічного продукту в шлунково-кишкового тракту у системний кровоток. Чотири обґрунтовані механізми ентеросорбції, вони задовольняють цим викликам, тому що ентеросорбція – це про зменшення зворотнього пасажу токсичних речовин із крові, із кишечника в кров, очищення травних соків шлунково-кишкового тракту, це модифікація ліпідного та амінокислотного спектру кишкового вмісту, і це виведення, елімінація токсичних речовин, що утворюються в самому кишечнику. Про це не важно забувати, і сорбцію вільних кислот, і сорбцію токсинів, і зв'язування бактеріальних токсинів, і тих токсинів, які дифундують порожнину кишечника з крові, це все, за це все відповідає якраз ентеросорбція. Але існують особливості застосування, якщо ми кажемо про алергічні ураження шкіри, її потрібно застосовувати в перші години загострення виникнення гострої алергічної реакції, добову дозу ентеросорбенту рівномірно розподіляють на три-чотири прийома у проміжках між прийомом їжі. Курс лікування, насправді, в залежності від ситуації, може досягати двох тижнів та бути навіть продовженим за результатами аналізу дерматологічного статусу і, безумовно, самого стану пацієнта, але важливим компонентом, не забувайте про це, щоб лікування було ефективно, пацієнт повинен приймати достатню кількість рідини. Хочу нагадати, що від особливості ентеросорбенту також буде залежати якість лікування, тому хочу нагадати вам про існування чудового і давно відомого в Україні ентеросорбенту «Біле вугілля», четверте покоління ентеросорбентів з активною речовиною високодисперсний діоксид кремнію. В випадку України це субстанції з Німеччини, зручна форма випуску, невеликі таблетки без оболонки, які не потребують розжовування або подрібнення, і це, власне, контрольоване джі ем пі виробництво в Україні. Дослідження, які були проведені і опубліковані в двадцять третьому році в журналі, до речі, дуже відомому Frontiers, показали, що чотирнадцятиденний курс застосування білого вугілля допомагає зменшити тривалість гострого періоду, зменшити терміни лікування, зменшити курсову дозу препаратів антигістамінних і зменшили тривалість застосування топічних кортикостероїдів за рахунок посилення клітинного та гуморального імунітету, збільшення кількості Т-лімфоцитів, зниження еозинофілії і стабілізації вмісту імуноглобулінів М і Е, а також підвищення чутливості до тих топічних стероїдів, які ми використовували. До речі, ця стаття, до якої залучилися всі відомі дерматологи і алергологи України, вона отримала найбільшу кількість переглядів у дві тисячі двадцять третьому році. Сподіваюся, що тепер ми будемо більш уважними, коли у нас на прийомі буде пацієнт з ознаками кропив'янки, будемо пам'ятати про такий небезпечний стан, як анафілаксія, і у той же час розуміти, що звичайна гостра кропив'янка або загострення, гострий дерматит, дерматоз ми можемо лікувати, додаючи в терапію ентеросорбцію. Вона буде корисною. Дякую за увагу.